Over the edge.
Доброго дня, мене звати Олег, я інженер компанії ТОВ «Урочище Журавське». Сьогодні в господарстві проводимо предпосівну підготовку ґрунту з компактоматом, компактоматом «Farmet» з трактором Axion дев'ятсот сорок. Ми довго розглядали варіанти техніки для нашого господарства, після чого обрали надійного партнера компанію ЕРІДОН ТЕХ. Сервісні інженери компанії ЕРІДОН ТЕХ при необхідності допомагають налаштувати агрегати та провести регулювання в полі. Трактор Axion дев'ятсот сорок є потужним та надійним, що забезпечує швидку та ефективну роботу на полі. Комбінація з компактоматом K тисяча дозволяє ідеально вирівняти поверхню поля, що забезпечує рівномірність сходів. Потужність трактора дев'ятсот сорок триста вісімдесят кінських сил. Коробка CMATIC безступенева з діапазоном швидкості від п'ятисот метрів до сорока кілометрів на годину. Витрата пального трактора Axion дев'ятсот сорок з компактоматом K тисяча складає до шести літрів на гектар. Швидкість в середньому дванадцять кілометрів за годину. Особливістю даного трактора є оптимальне співвідношення ваги та потужності, злагоджена робота двигуна та трансмісії. Також хочу підкреслити оптимальне співвідношення ціни та надійності технічних параметрів. Трактор також задіяний в дискуванні, оранці та посіві. Високопродуктивність та надійною технікою отримуєш тільки задоволення від праці.
Доброго дня! Вітаю, шановні колеги аграрії! Мене звати Степанюк Володимир, я директор Уманського представництва компанії ЕРІДОН ТЕХ. З господарством товариства «Урочище Журавське» ми працюємо більше чотирнадцяти років. До вашої уваги представлений трактор, який працює на даний, даному господарстві на обробітку, передпосівному обробітку. Об'єм двигуна трактора становить вісім і сім літра, потужність даного трактора складає триста вісімдесят кінських сил, трансмісія CMATIC безступенева, автоматична, максимальна швидкість сорок кілометрів за годину, продуктивність гідронасосу двісті двадцять літрів за хвилину, паливний бак сімсот літрів, вантажопідйомність навіски складає одинадцять тисяч двісті п'ятдесят кілограмів, вага трактора без баластування тринадцять тисяч шістдесят кілограмів. Міжосьова відстань складає три тисячі сто п'ятдесят міліметрів, що в даному класі трактора є найбільшою міжосьовою відстанню, що дає можливість ідеального баластування трактору із розподілом, е, навантаження п'ятдесят на п'ятдесят в роботі, що дає можливість економити не тільки пальне, а й вузли, а й вузли і агрегати. Як вже зазначалося, трактор працює на передпосівному обробітку поля з компактоматом фірми Farmet K тисяча. Робоча ширина компактомата десять метрів. Робоча швидкість вісім-чотирнадцять кілометрів за годину. Встановлено сорок три підпружинених лапи. Глибина обробітку до десяти сантиметрів. Технологічні операції, які виконує компактомат за один прохід: розрихлення слідів трактора, первинне вирівняння поверхні поля, подрібнення грудок та ущільнення планчатим катком діаметром чотириста міліметрів, рихлення на встановлену глибину для підготовки посівного ложа, вторинне вирівняння поверхні поля після рихлення, подрібнення грудок та ущільнення, остаточне вирівняння поверхні поля. Дякуємо господарству за довіру та плідну співпрацю. Разом працюємо, разом виграємо.